Обговоримо таке питання, як оформлення довіреності за кордоном. Багато наших співгромадян зараз перебувають за кордоном і е, мають необхідність оформити довіреність або відповідні згоди заяви, або документи з іншою назвою для того, щоб на території України мати змогу виконати ті чи інші юридично значимі дії. Для чого о, до нас звертається багато клієнтів із відповідними запитами, і які питання найчастіше постають в наших співгромадян? По-перше, це питання, які пов'язані із поданням заяв про вступ у права спадкування, а також довіреності на право представлення інтересів в межах спадкових справ. По-друге, це документи довіреності, які пов'язані із відповідним розпорядженням майном на території України, чи то їх продажем майна, чи то даруванням майна. Зрозуміло, що питання стосуються об'єктів нерухомого майна, таких як квартири, житлові будинки, земельні ділянки. На всі, по всіх цих питаннях можна підготувати відповідні довіреності, і на їх підставі на території України нотаріуси виконують ті чи інші юридично значимі правочини, тобто ваша, ваша квартира чи ваш будинок буде повіреною особою від вашого імені проданий на території України, або подарований на території України, або відбудеться розпорядження іншим шляхом, наприклад, передача в оренду. Крім того, часто клієнти звертаються з питанням розпорядженням рахунком на території України. І е, такі довіреності готуються і для державних банків України, таких як Приватбанк чи Ощадбанк, так і для приватних банків, які також, якщо довіреність грамотно підготовлена, то банки також приймають такі довіреності. Багато запитів також стосується питання видачі так званих згод заяв або заяв, наприклад, про виїзд, про право виїзду дітей за кордон, або е, дуже часто звертаються з питаннями про реєстрацію, перереєстрацію на, на е, виписку, наприклад, з однієї адреси і прописку по іншій адресі. Хоча правильно казати е, про зняття з реєстрації та про реєстрацію на, на іншій адресі. Звертаюся із іншими темами довіреності, зокрема, юридичні особи також можуть завірити свої доручення, довірен, видати довіреність на території іншої країни для того, щоб, наприклад, український юрист на території України міг представити інтереси такої юридичної особи на території України. Тобто практично безліч питань можуть бути врегульовані шляхом видання довіреності на території іншої держави.
Де б ви не перебували, чи то в, в якихось країнах Європи, Німеччина, Австрія, Чехія, Словаччина, Угорщина, Польща і так далі, ви можете видати таку довіреність. Причому ми ще обговоримо з вами, які документи для цього треба надати, але основним документом, який буде посвідчувати вашу особу, це буде паспорт, закордонний паспорт громадянина України. Який механізм, який алгоритм оформлення таких довіреностей? По-перше, треба підготувати сам текст, і це е, найвідповідальніша справа, бо текст довіреності має бути зроблений таким чином, щоб український нотаріус прийняв її, прийняв для виконання тієї чи іншої юридично значимої дії. По-друге, треба звернутися безпосередньо до іноземного нотаріуса за кордоном, щоб він завірив ваш підпис на документі. А задача нотаріуса за кордоном – встановити вашу особу, що це саме ви звернулися за завіренням тієї чи іншої довіреності, що саме ви звернулися для надання повноважень іншій особі для представлення ваших інтересів на території України. І третє, якщо законодавство, міжнародне законодавство того, того вимагає, то треба поставити апостиль на такий документ. Наприклад, для деяких країн, наприклад, для Чехії, Угорщини, то ставити апостиль на таку довіреність не, не є необхідним, тому що між Україною та Чехією, між Україною та Угорщиною укладені міжнародні договори, які визнають підписи на документами, достатньо просто підпису нотаріуса, тобто апостиль ставити не треба. Для розуміння, що таке апостиль. Якщо задача нотаріуса встановити вашу особу, тобто, щоб ви підписали таку довіреність, цей документ в присутності нотаріуса, і нотаріус перевіряє, чи, чи це були саме ви, підписуючи документ, то задача апостиля – це встановити, що на території держави дійсно працює такий нотаріус, таким-то повноваженнями, і що нотаріус мав право для того, щоб встановити вашу особу і надати вам право підписати такий документ. Ми з вами будемо ще говорити про різні види довіреності. А якщо у вас є необхідність оформити довіреність за кордоном, ми радо відповімо на всі питання за телефоном, який зазначений внизу цього відео.